Їхали козаки з Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ця пісня з не дуже приємним і навіть жорстоким текстом викликає чимало непорозумінь. Невже українці могли співати про козаків, які знущаються над невинною дівчиною? Може, цю пісню перебрехали і в оригінальній пісні був хтось інший, наприклад, хозари? У цій пісні купа невідповідностей і загадок. Мене й саму вона не відпускає, це вже моє друге відео на цю тему. Але тепер я нарешті докопалася до суті. І, подивившись цей сюжет, ви також збагнете всі приховані смисли цієї пісні. Адже я Елла Євтушенко, ви на моєму новому каналі «Як по нотах», і я зараз вам як по нотах поясню, хто такі ці козаки і що вони насправді роблять із Галею. А наприкінці заспіваю вам одну з численних версій цієї пісні. З вас підписка і вподобайка. Якщо ви не пам'ятаєте повного тексту цієї пісні, то перед початком сюжету показую вам його. Що ж в ньому такого обурливого? Та все, козаки викрадають дівчину з рідної хати, везуть у ліс, прив'язують до сосни косами і підпалюють. Її крики чує інший козак, Орач, але на допомогу їй не поспішає. А сама Галя повчально висновує: не пускайте, батьки, дочок уночі гуляти. Перше, що хочеться знати про таку дивну і загадкову народну пісню, це де і коли її було записано, адже час її створення дізнатися неможливо. На свій подив я цієї інформації ніде не знайшла. Пісню «Їхали козаки» саме таким текстом і мелодією подано в кількох співаниках, зокрема «Перлини української народної пісні» 1991 року. Але його укладач, цілий доктор мистецтвознавства, не завдав собі клопоту вказати джерела хоч однієї пісні. Одним словом, першоджерела саме цієї пісні я не знайшла. Відомо лише, що 1936 року її виконав краснознаменний ансамбль красноармейської пісні і пляски. Не найкращий час для української пісні та України взагалі, а про сам цей ансамбль і його керівника Олександрова годі й казати, просто дивіться більше шок-контенту отут. Звідки вони її взяли, історія замовчує. О, то, можливо, її написали спеціально, щоб очорнити українське козацтво. Та ні, бо фольклористи ще з 19 століття фіксують купу пісень зі схожим сюжетом, а в будь-якої по-справжньому народної пісні завжди знайдеться хоча б кілька різних версій. І все ж козаки – це ж наші одвічні захисники, волелюбні й благородні воїни, які боронили наш народ і образ яких ліг в основу нашого націєтворчого міфу.
Козаки – це ж є ми, українці. Хіба міг народ співати таке про себе самих? Вочевидь, саме завдяки цьому обуренню так добре прижилася версія, буцімто козаків у цю пісню вписали ті самі краснознаменні, або ще бозна хто. А український народ споконвіку співав про хозарів, отих зайд, яких ганяв іще князь Святослав, дикунів і, прости господи, юдеїв. Так стверджував Михайло Молявко у статті 1996 року, подаючи буцімто оригінальний текст пісні. Проте з цією статтею Молявка є проблеми. По-перше, вона наскрізь антисемітська. І ненависть так застилає автору очі, що він починає марити. Краєзнавець на повному серйозі стверджує, що хозари з пісні звертаються до Галі так. «Едем, Галя, с нами, мудрыми жидами, будешь жити лучше, чем у родной мамі». А тоді каже, що його дядька Гордія репресували за виконання цього тексту, бо чекісти були сіоністами, а Ленін побудував у Києві концтабори для антисемітів. Знаєте, хто ще стверджував, що Совєтський Союз – це плід сіоністської змови? Оцей чувак. Так, Гітлер. І, в принципі, всім байдуже, що антисемітизм у совку якраз був державною політикою, через що євреям доводилося змінювати імена і прізвища та приховувати свою ідентичність. Одним словом, метою Молявка було не відновити історичну справедливість, а просто нагнати антисемітської маячні, яка до того ж добре прижилася. Причому я не стверджую, що він сам вигадав альтернативний текст на підсилення власної теорії. Такі гумористичні переробки цілком могли побутувати в народі. Українці далеко не завжди жили в злагоді з євреями, такі вже історичні реалії. От тільки є вагомий аргумент, чому це не оригінал, а саме переробка, та ще й відносно свіжа. Хозарів почали ототожнювати з євреями аж на початку ХХ століття. До того їх узагалі вважали предками русичів, ба більше, в козацьких літописах і навіть у Конституції Пилипа Орлика козаків названо прямими нащадками хозар. Звісно, я не кажу, що це правда, польська шляхта взагалі вважала себе нащадками сарматів, а не простих слов'ян. Але все це вказує на те, що хозари і козаки колись не протиставлялися, а навпаки ототожнювалися. Тому антисемітський флер і куплети про жидів – це пізніше нашарування, а не автентичний сенс. А от хозари в цій пісні цілком легітимні, проте лише як варіант, на рівні з козаками. Гаразд, припустимо, версія з хозарами не є первинною, а в пісні оригінально були таки козаки. Це не розв'язує ключової проблеми, як міг український народ так співати про козаків. Що ж, міг. І зараз я поясню, як так сталося.
А спершу нагадаю підписатися, якщо ще цього не зробили. Буду також вдячна, якщо розкажете про мій канал друзям, а тим паче, якщо знайдете змогу підтримати мою діяльність матеріально через Монобанку або Патреон. Не секрет, що канали, які досліджують і популяризують усе українське, зараз здебільшого існують на кошти самих глядачів, тобто вас. Я дякую кожному, хто навіть у наші непрості часи обирає підтримувати українську культуру. Річ у тім, що «Їхали козаки» зовсім не унікальний випадок. Схожий сюжет трапляється в українських піснях буквально від Сяну до Дону, а також у білоруських піснях. Десь дівчину прив'язують до сосни й підпалюють, а десь кидають у воду, наприклад, у Дунай, десь це роблять козаки, десь чумаки, десь донці, тобто донські козаки, десь ляхи, десь волохи, а десь просто чужоземці. В окремих зразках навіть йдеться не про дівчину-християнку, а про шинкарку-жидівку. Як вам таке перевертання ролей? Цей сюжет на прикладі реально багатьох пісень аналізує Олександр Потебня в розділі про спалення шинкарки у праці про українські колядки. Лишу вам про всяк посилання в описі. До речі, він висуває припущення, що в основу деяких із цих пісень могла лягти реальна історія викрадення дівчини іновірки, поголос про яку мандрував крізь віки і землі. Тобто, принаймні, в певний момент такі пісні почали розуміти буквально, як пісні про зґвалтування і застереження юним дівчатам. І хто б не був лиходієм у пісні, це абсолютно не дивно. Ми живемо в світі, де навіть досі жінки бояться ходити темними провулками чи пустирями. У пісні в ролі ґвалтівника могли виступати і проїжджі козаки, як це не прикро визнавати. Зрештою, козацтво існувало впродовж століть на різних територіях. Це не монолітна однорідна сутність, а величезний суспільний стан, у якому були видатні достойники і ниці покидьки. І такі пісні зовсім не заперечують внеску козацтва в українську історію та його значення для нас як сучасної нації. Але все це насправді надбудова, бо первісно козаки з пісні про Галю – це зовсім не ті реальні історичні козаки. І пісню саму не слід розуміти буквально. Насправді вона про дуже радісну подію, і зовсім не дарма ВВ співає її в такому мажорному тоні. Фольклористи й філологи від класиків на кшталт того таки Потебні і до наших сучасників на кшталт Миколи Ільницького вказують на весільну природу цього сюжету. Та що там, це ледве не повний перелік шлюбної образності у фольклорі. Зараз усе це розберемо. Отож Потебня, видатний український мовознавець і фольклорист, досліджував весільні величальні пісні різних слов'янських народів і виявив, що героя-коханця, який залицяється і сватається до дівчини, часто позначають як воїна.
Тобто козак у любовній пісні не конче козацького стану, це просто парубок по відношенню до дівчини. Паралелізм образів шлюбу та воєнного завоювання присутній уже в слові про похід Ігорів. Коли Всеслав на діву жереба метнув, йдеться про те, що він надумав завоювати місто і, зрештою, доскочив хитро Києва і списом діткнувся великокняжого стола. До речі, про спис у Потебні в цьому контексті теж є. Тож маємо перший ключик до історії про Галю. Перед нами любовна, а зовсім не трагічна пісня. А чому тоді козаків кілька? І якого біса вони творять із Галею? Цю таємницю нам розкриє український весільний обряд, який Михайло Грушевський влучно описує так. Весільний обряд в основі своїй представляє сполучення двох різних форм заключення подружжя. Перша – це порозуміння, договір родів молодого і молодої. А далі. В оце тихомирне релігійне родове свято видачі дівчини молодцеві з заприязненого роду на підставі умови за договорений викуп. Врізується зовсім інша насильницька, дружинна, воєнна форма здобування дівчини. Звідки ця форма взялася? Грушевський пояснює це так. В ідеї подружжя довго і уперто живе ідея насильного заволодіння, здобуття силою чоловіком жінки. Так що у весільнім ритуалі у безконечного числа народів різних рас і різних країв вже довго потім, як подружжя стало актом добровільного порозуміння, свобідного і непримушеного обопільного вибору, підчеркується як доказ правосильності сього подружжя факт насильного заволодіння. Отже, хоча нині шлюб – це справа вільного взаємного вибору, весілля все одно вимагає обрядової симуляції такого насильного заволодіння. Тож і козаків у пісні кілька, бо молодий, він же інколи князь, їде викрадати молоду не сам, а зі своєю дружиною або боярами, тобто побратимами, цілою парубоцькою громадою. Ось, скажімо, весільна пісня, яку наводить Докія Гуменна. У неділечку рано по всім селі заграно, заграно забубнено, боярів побуджено. Встаньте, бояри, встаньте, коні сідлайте, самі ся убирайте, бо поїдемо ранком попід високим замком, будемо замки ламати, Марусеньку діставати. Далі маємо типовий для весільних пісень і ритуалів образний ряд. Пригадайте відому пісню «Горіла сосна», яка й дотепер не втратила своєї весільної функції. Сосна, що горить, це лише образ утрати дівочої цноти та тілесного кохання. Галю прив'язують до сосни косами, а коса була атрибутом незайманої дівчини, тим часом як на весіллі їх коси на все подальше життя ховали під головний убір. Щодо підпалу, мене повеселив, але й спантеличив коментар під моїм попереднім сюжетом. Чому сосну підпалили згори донизу, так же не горітиме?
Ну, варто для рівноваги зазначити, що Потебня наводить і протилежний приклад. Як прив'язали вниз головою, запалили сосну знизу та вгору. А є взагалі такий варіант. Прив'язали Галю до сосни косами, запалили сосну обома краями. Ця загадка поки лишиться непроясненою, хіба що ви щось знаєте і напишете про це в коменти. Як я вже казала, в інших варіантах цієї пісні фігурує потоплення Галі в річці. І згорання або утоплення в даному випадку – це лише символічна ініціація, перехід в інший статус, смерть дівчини і народження жінки. Та й сама річка є символом одруження. До речі, мабуть, саме тому козаки їхали з Дону. У деяких варіантах маємо і Дунай. Насправді, назва річки тут не важлива. Недарма такі назви, як Дон, Дунай, Дніпро і Дністер, походять від одного праіндоєвропейського кореня на позначення води або річки. Ось також цікава строфа, яка трапляється в одній із версій пісні. Ой довезли Галю до густого жита, ой вертайся, Галю, бо будеш ти бита. Я тут вбачаю відголоски того таки весільного обряду, який приписує родичам молодої не віддавати дівчину так легко. Як пише Грушевський, різні ідеї змушують родичів розглядати вихід дівчини з роду матері і перехід її до роду молодого як акт насильний, котрий стався без їх волі і згоди. Так що при всіх дійсних прикметах добровільності заключеного подружжя або обидві сторони з роду молодої і молодого, або тільки одна, а саме рід молодої, мусять симулювати свій гнів, своє бажання помсти за довершене насильство і так далі. Докія Гуменна взагалі описує весільний обряд як бій матріархального роду з патріархальним. Патріархальний рід хоче забрати і забирає жінку до свого роду, а матріархальний всіма силами намагається не дати. Тому Галю припрошують їхати з нами, лучше тобі буде, чим у рідної мами, тобто краще буде з чоловіком у новій родині, а не у мами, тобто з батьками в дівоцтві. А ті самі батьки взагалі погрожують доньці побиттям, щоб вона вернулася, а інших попереджають: не пускайте дочок гуляти вночі, а то і їх заміж візьмуть. Ну а наприкінці маємо трохи загадковий, бо не дуже доречний куплет про козака, який оре поле, і відгукується на крики Галі. Очевидно, що плуг, який оре землю, це прозорий сексуальний образ, пов'язаний заразом із родючістю, тобто розмноженням, яке, зрештою, і є кінцевою метою шлюбу в традиційному суспільстві. Тут же маємо і козака, який є не воїном, а нареченим. Але чому він тепер тут один? Чому вигулькує аж наприкінці? Невідомо. Цілком можливо, це якийсь паралельний мотив, який причепили до цієї пісні за схожістю тем. Отже, у весільній символіці пісні про Галю не лишається жодних сумнівів. А проте, схоже, первісне значення цих образів, їх весільний підтекст із часом затерся під пізнішими нашаруваннями.
Ця і багато інших подібних пісень цілком перетворилися на пісні повчання, вочевидь, потрібні в патріархальному світі, повному небезпек. Є й інше пояснення того, чому весільна пісня така бентежно жорстока й сумна. Потебня висуває припущення, що загибель дівчини, чи то її спалення, чи то утоплення, є метафорою нещасливого подружнього життя, тобто всі весільні символи на місці, а от результат цього весілля для дівчини печальний. Хай там як, важливо пам'ятати, що козаки з пісні про Галю – це не ті самі козаки, про яких складали героїчних історичних пісень. Ті козаки не стають від цього менш доблесними. Тож не варто сприймати фольклор буквалістично, я вже мовчу про те, аби однобоко ідеалізувати історію замість аналізувати її. Краще вивчаємо глибше нашу спадщину в її різноманітних проявах. А тепер спів. У процесі підготовки сюжету я знайшла версію з дуже гарним варіантом мелодії. Одна нетипова нота в ній, аж наприкінці куплету, робить її тривожною і тужливою. Її записали в 90-ті роки на Черкащині від двох жінок 1910 і 40-го років народження. Даю зараз тут ознайомчий фрагмент, а якщо ви бажаєте повний запис, долучайтеся до спільноти моїх патронів за посиланням в описі.
Їхали чумаки із Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Ой, довезли Галю до густого жита, ой, вертайся, Галю, бо будеш ти бита. Ой ти, Галю, Галю молодая, ой, вертайся, Галю, бо будеш ти бита. А я не вернуся, з вами забарюся, з вами чумаками в чужий край заб'юся. Ой ти, Галю, Галю молодая, з вами козаками в чужий край заб'юся.